Я е, зробив все можливе для того, щоб е, не доводити е, справу до якихось позовів, тому що, ну, тому що є аргументи, які кажуть про те, що це може викликати ще більше скандали. Ще більше скандали, і я думаю, ти знаєш про те, що якщо цей позов буде задоволено, то це може навіть анулювати результати відбору. А це просто, ну, це, ну, цього треба якось позбутися.
Це буде капець.
Цього, цього не, так, і, і вс-, треба зробити все, щоб це, цього не відбулося. Це дуже просто. Насправді так просто, що, ну, це дивно, що ми про це говоримо. Це просто діалог, професійний діалог з музичною спільнотою, з журналістами. Я вважаю, що і також і твоя думка цікава, і думка твоїх колег цікаві. Ну, насправді ми можемо знайти, які люди пишуть, це означає, що ми не кажемо про скасування, ми кажемо про коригування та зміни.